Кам'янець-Подільський район, капрал поліції Петрусь Вадим Вікторович. Попереджаю, що ведеться фото-відеофіксація. Бачу, у вас щось з зеркалом, але це ви так його.
Все нормально у мене.
Все нормально?
Да.
Покажіть ще посвідчення водія, реєстраційний.
Давайте ви своє покажіть спочатку. Іменно посвідчення покажіть, щоб я бачив, що воно у вас є.
Будь ласка. Бачите, пише службове посвідчення.
Та, хорошо.
Будь ласка, капрал поліції.
Петрусь Вадим Вікторович, дійсне до 29-го.
Так, так. Так.
Хорошо, є таке.
Дивіться, я ж сваритися не буду, перевірте документи і щасливої дороги.
Ні, ні, ні. Ні, у вас підстав нема, щоб перевіряти документи. Я знаю, що ви хочете сказати, що це технічна несправність, що це не є технічна несправність.
Я не хочу писати, я хотів сказати вам, думав, що воно висить у вас.
Ні, то давайте будемо прощатися. Ви вибачтеся, я не буду вас в YouTube виложувати. Для мене сьогодні акція. Ви зараз вибачаєтеся, їду, вас в YouTube не виложую.
Я буду вибачатися вас?
Ну, за безпідставну зупинку.
А чого я маю вибачатися? Як це безпідставно?
Ну, бо вона безпідставна.
Дивіться, це стаціонарний пост должок.
Вона. Ні, ну так ви мене зупинили же ж.
Ну.
Ну, нам має бути підстава.
Згідно пункту 7 частини статті 35.
Що вам показати права, хочете права подивитись?
Да, посвідчення водія реєстраційний.
Пожалуйста, подивіться, подивіться права.
А категорії ще.
Ну, вам.
З другої сторони покажіть.
Господи, ребята, ви мене так кошмарите.
А чого ж кошмаром? Я думав, у вас зеркало баламбається.
Ну, потому що Ну, ви думати, знаєте, Яндекс теж думав, потім що було, ви знаєте.
Да, з іншої сторони. Реєстраційний ще і щасливої дороги. Дивіться, щоб телефон ще у вас не впав.
Та ж не впав мені, вас в YouTube ввечері виложити. Обязательно. Будьте здорові.